Доброго дня!
Добрий день.
Так, бачу порядочок на столі, готувалися до нашої зустрічі.
Це не найбільший кабінет за розміром, в якому я вже перебував.
Рік на посаді. Скажіть, будь ласка, хотіли ви це крісло все-таки зайняти, якщо чесно, чи не дуже?
Дуже цікаве питання.
Досить пізно ви одружилися.
Ми переходимо з... <laughs>
Ми мусимо перейти, тому що це теж фрагмент нашої програми. Доброго дня!
Добрий день.
Юрій Іванович, нарешті ми з вами зустрілися в вашому кабінеті.
Дуже приємно.
Спасибі, що запросили і погодились на зустріч. Перше питання, яке одразу ставлю всім, до кого приходжу, це те, що чи вважаєте ви, що кабінет – це обличчя чиновника, посадовця? На вашу думку.
Будь ласка, займайте місце, якщо маєте бажання.
<laughs> І ви мені все розкажете, так?
Да, я вам розкажу. Взагалі, для мене кабінет, особливо цей, він не відіграє якоїсь особливої ролі. Я тут проводжу досить мало часу, мене тут зустріти можна досить рідко. Я зазвичай в день 2-3 години не більше тут проводжу, більше часу проводжу в районі, в громадах, спілкуюся з населенням, з керівництвом територіальних громад, тому що я вважаю, що це більш ефективна форма роботи, аніж сидіти в кабінеті.
Це у вас сьомий кабінет, який ви вже змінили, так?
Орієнтовно так, да.
<laughs> Де ви якби сам собі хазяїн. Цей, бачу, кабінет, в принципі, просторий. Хочу сказати навіть, що не пасе задніх і від губернаторського <laughs> за розмірами. Теж досить такий великий. Загалом, де вам найбільше подобалося? Який кабінет ви так запам'ятали зі своїх? Цей найбільше вам
Дивіться, я собі його не вибирав, який мені
запропонували?
керівництво апарату запропонувало, туди мене і поселили. Ще раз кажу, я з кабінета ніколи ані зараз, ані раніше не робив якихось таких речей, щоб вони для мене щось означали. Але можу вам сказати, що це не найбільший кабінет за розміром, в якому я вже перебував. Якщо мені не помиляюся, то коли я був очільником департаменту економіки обласної адміністрації, то там за розмірами, мені здається, що він був трошки більший.
Навіть більший, просторіший.
Так.
Окей, сидіти ми не будемо, тому поїхали <laughs> робити екскурсію. Дивіться, Юрій Іванович, взагалі просторий, світлий кабінет бачу і багато всього так компактно розміщено, в принципі.
Давайте.
Ви коли сюди прийшли, воно все так само було, ці меблі, все от, стільці, ідентично, так?
Абсолютно меблі ті самі.
Додали ви з цього що?
Додав, от це мої відзнаки певні.
Угу.
Однозначно я цю карту Ужгородського району, от, мабуть, це найважливіше, що для мене є в цьому кабінеті. І дуже для мене от оцей годинник, який теж я отримав, він іменний. Вам навіть покажу.
Ого, круто.
Це мені особисто так.
Юрій Іванович, разом до перемоги. Так, бачу порядочок на столі, готувалися до нашої зустрічі. <laughs>
Чесно кажучи, да, бо зазвичай в мене папери, їх набагато більше, і вони в робочому порядку перебувають, а не в такому складеному, як зараз.
Угу. На що ви, Юрій Іванович, звертаєте увагу, коли заходите до когось в кабінет? Що вам важливо, щоб було в ньому? Наприклад, світло, простір, менше квітів. От які у вас такі нюанси є? Можливо, вам щось так, знаєте, подобається чи ні?
Коли я заходжу до когось в кабінет, для мене не важливий кабінет, для мене важливо, щоб те питання, з приводу якого я прийшов, щоб воно було вирішено.
Так. У нас є шухляди, які ми іноді відчиняємо. <laughs> Ви як на це дивитесь?
Ну, давайте спробуємо.
<laughs> Спробуємо, тому що порядок навели. Так, що у нас тут? Подивимося. Сейф. Ого, присвячений ціла шафа присвячена, так, сейфу.
Так.
Супер, добре. Туди заглядати вже не будемо всередину.
В сейф я вам би і не дозволив.
<laughs> Так, переходимо до подяк. Ви казали, так, що ви принесли в цей кабінет хіба що подяки, літературу свою і цю карту, так, з годинником.
Да, годинник.
Решта, меблі, стільці, це все лишалося тут.
Так.
Так само і диванчик, все лишалося, так?
Так.
Подяк у вас багато, тому що в політиці вже більше 15 років і, в принципі, ви прихильник того, аби подяки, медалі, нагороди виставляти на показ у кабінеті.
Ні, це абсолютно не всі нагороди, які в мене за час моєї роботи є. Це ці подяки, і знову ж таки, це тільки частинка тих подяк, які я отримав за час роботи тут, на цій посаді, в цьому кабінеті.
Угу. Як вам тут взагалі працюється? От колектив, скільки у вас зараз підпорядкування людей?
Близько 150.
150, так? Це найбільший колектив, яким ви керували, чи ні?
Так.
Найбільший.
Найбільший.
Що вдається, що не дуже?
Колектив прекрасний, мотивований, надіюся. Задачі виконують нормально, прекрасно. Я думаю, будемо працювати в цьому форматі надалі.
Ви себе вважаєте строгим керівником чи ні?
А це ви не в мене питайте.
У нас тут багато таких цікавих елементів декору. Це теж, я розумію, нещодавно, так?
Так, це мені мій товариш.
Подаровано. Це шолом.
Так, це шолом військового. Це мені передав мій близький товариш, який зараз служить в 128-й бригаді.
Нічого собі.
Це бойовий шолом, він має певну свою історію.
Отже, література. Ці книжечки всі, так, видання такі, це ви теж привнесли сюди? Чи це вже тут було?
Частинка, можливо, і була тут.
Частинка тут була.
Так.
Угу. Стратегія розвитку УЖНУ, концептуальні формування, зміни до Конституції.
Ну, стратегія УЖНУ, це мені, знову ж таки, колеги мені подарували, тому що я Коли ще працював і в УЖНУ викладачем, я кандидат наук. За сумісництвом працював, вони до мене приходили там з певних питань, і тому презентували цю книжку. І мені здається, що я там навіть трошки долучився до написання.
Угу. Ви просто їх принесли сюди для, як то кажуть, декорації, так? Чи ви заглядаєте іноді в них? <laughs>
Коли отримую, тоді заглядаю.
Угу. Закон.
Не дуже в мене часу вистачає, да, щоб перечитувати все.
Нема часу на це. Угу. Добре, перевіряємо далі шухляди. Що у нас тут буває? Ви самі їх переглядали чи ні?
Давайте.
<laughs> Так, тут порядок.
Тут здебільшого, мені здається, що вони пусті.
Взагалі супер. Порожні. <laughs>
Да.
Так, заодно з вами і перевіримо.
Тут мінеральна водичка, нічого особливого.
Ага. Дуже у вас так чисто. Ще трошечки про ваші тут подаруночки, презенти. Так, це вже з різних заходів, я так розумію, так? Якщо ви відвідуєте, то так вам і...
Мені здається, що ці речі, вони були тут до мене, це... Да.
Ага, це вже те, що було, зрозуміло.
Так.
Добре, що у нас тут ще є? Ароматизатор, так? <laughs> Обов'язково.
Так.
Це вже ваша родзинка чи ні?
Ні, він був, я його тільки поновив вкладку.
Ага, зрозуміло. Карта тут ще бачу, у вас є ще одна.
Да, це карта.
Ви карти дуже любите, я так бачу.
Ну, ця карта була, вона трошки інший характер носить, вона більш детальна, скажімо так. То більш декоративна, але там вона, мабуть, більш інформативна, тому що там легше знайти населені пункти, які знаходяться в громаді, і можна побачити взагалі розташування.
Угу.
І якщо приходить якась людина, яка не орієнтується в Ужгородському районі, то та карта, вона є більш інформативна в тому плані.
Угу.
В цьому плані ця карта, вона є робочою, скажімо так, тут є і шляхи, і комунікації, і...
Угу. Телевізор як часто вмикаєте?
Мабуть, не вмикаю.
<laughs> Не вмикаєте, так?
<laughs> Мабуть, не вмикаю.
Він просто... Два диванчики аж. Чого аж два?
Я не знаю, так як перед цим я вам казав, як я прийшов сюди, вони тут стояли. Я не змінював у цьому кабінеті з меблів майже нічого, тому
Угу. А ви в усіх так кабінетах робите, нічого не змінюєте, практично трошечки своїх речей принесли, з ними і вийшли, грубо кажучи, так, коли вже закінчується термін, чи...
зазвичай і не забираю, окрім особистих речей, от як подяки, грамоти.
Угу. Годинник ще у вас один є, на який ви більше орієнтуєтесь, на той чи на цей?
Він
На той, так?
однозначно, що на той. Цей просто там висів, і я його вже не став звідти знімати.
Угу. Бачу, у вас тут ще прапор підготовлений теж, щоб...
Так, це так само із 128-ї бригади.
Угу.
Це, якщо не помиляюся, 15-й батальйон.
Угу. Мотопіхотний батальйон.
Так.
Це вони теж вам подарували, так?
Так, я досить відносно часто їжджу на схід і маю там багато друзів, товаришів.
Активно.
І весь час Скажімо так, з певною подякою якісь символічні речі дарують, щоб я з пустими руками звідти не повертався на згадку.
Угу. На згадку. Можемо присісти. Будь ласочка, перевірити зручність вашого диванчика.
Так, звісно.
<laughs>
Давайте, можливо, і я його хоч перевірю.
<laughs> Квітів у вас тут не бачу. Ви <laughs> не прихильник квітів, так? Тому що в чоловічому кабінеті має бути мінімум квітів, так, мабуть?
Ні, чесно кажучи, ні, якраз не так.
Чи як?
Я квіти дуже люблю.
Дарувати жінкам. <laughs>
Ні, доглядати за квітами. У мене вдома досить багато квітів, але тут чому їх немає?
Серйозно?
Мабуть, тому що в мене немає часу тут за ними доглядати, тому їх тут і немає.
Рік на посаді. Скажіть, будь ласка, хотіли ви це крісло все-таки зайняти, якщо чесно, чи не дуже? Які у вас були думки, коли вам запропонували?
Дуже цікаве питання. Однозначно, ця посада – це нові випробування, це чітка виділена ділянка роботи з чіткими кордонами, границями. Дійсно, в районі є дуже багато проблем, які потребують вирішення. Намагаємося певним чином їх вирішувати. Звісно, зараз під час війни досить важко звертати увагу на певні інфраструктурні проекти, на розвиток соціальної сфери, тому що моя позиція така, що не варто зараз будувати сквери, класти бруківку, будувати клуби. Зараз моя позиція така, що громади мали би максимум коштів спрямовувати для наших сил оборони. Тому що перемога – це основне, до чого нам зараз треба йти.
Немаленький район, є чим покерувати і є де вирішити нагальні питання.
Знаєте, хвалити своє, воно <laughs> неправильно, але все Закарпаття, воно прекрасне, у кожному районі є свої родзинки, свої переваги і свої недоліки, але дійсно Ужгородський район, 14 громад, він великий. Від Ужка до Чомина це близько 130 кілометрів. Частина району гірська, частина на низовині. Дійсно, проблем є багато, особливо у гірських районах, в гірських селах, в гірських громадах. Але Я щиро надіюся, що найближчим часом Україна переможе і ми перейдемо до процесу розвитку району. І район буде зараз розвивається і буде розвиватися ще краще.
Хочу перейти до гарного нашого закарпатського краєвиду. Що у нас тут за вікном? Давайте подивимось.
Давайте.
Тому що він мене так манить, манить, знаєте, такі жалюзі закриті. А за ними що відбувається, дуже цікаво. Ого, навіть так відчиняються. Тут навіть можна, я кажу вам, зробити таку зону відпочинку, якби тільки лаунж-зону.
Лаунж. Був би час.
<laughs> Так, тут красивий у вас такий краєвид, чесно кажучи, теж не так.
Да, на Червеницю.
Іноді, от тепер весною, навесні буде взагалі класно так тут.
Ужну.
І великі вікна бачу, пластикові вікна, не дерев'яні. Це добре.
На жаль, це вже не я.
Загалом, ви яке місце любите займати у себе в кабінеті? У вас
Я вам щойно показував.
є улюблений стільчик, так?
Да, зазвичай я це місце займаю, воно для мене найбільш комфортне.
Саме другий стільчик. Угу.
Саме, да, саме другий.
Загалом у вас дуже, я так почитала, велика біографія політична. Чесно кажучи, у кого я вже була так в гостях в кабінетах, не було такої довгої дороги, як то кажуть. Але ви і кандидат політичних наук, так?
Так.
Ви і колишній керівник відділу національностей Закарпатської ОВА і релігії, так.
І релігії, так.
Ви і департамент економіки очолювали, ви і керуючий справами Закарпатської обласної ради.
Так.
Юрій Іванович, <laughs> де ви тільки себе не спробували? І помічником міського голови Берегова були, з нього ви починали.
Так, починав. Саме так.
Словом, шлях у вас такий, знаєте, як то кажуть, якраз такого, я би назвала затятого політика, тому що пройшли від маленького, грубо кажучи, до великого. Як вважаєте?
Я би не казав, що я політик, я швидше службовець, який на кожній посаді, яку займає, намагається зробити щось позитивне, щось хороше для громадян, для населення.
Ви і перекладач іноземної мови. Якої цікаво? <laughs> Я про вас багато інформації не дуже могла знайти, тому що у вас інтерв'ю взагалі практично немає. Ви не любите.
Взагалі-то я не дуже публічна особа, і я вам чесно, чесно скажу, для мене спілкування, особливо на камеру, трошки так мене ніяковію перед камерами.
<laughs> Ви не любите, так? Угу.
Так, я володію декількома іноземними мовами.
Наприклад?
Угорська зрозуміло, тому що ви народились в Берегові, ви досконало її знаєте.
Угорською, так. Так, угорською відмінно володію, англійською володію, словацькою перекладач словацької мови. То, що ви казали, за одною з освіт я перекладач з іноземної мови.
Ага. Нічого собі. Слухайте, і мені цікаво, якби не службовець, не політика, який би ви шлях обрали? Куди би ви ближче вам, куди? От, знаєте, економіка, щось міжнародні відносини, щось
Швидше за все, міжнародні відносини, так.
міжнародні, так?
Одна з освіт у мене магістр міжнародних відносин. І, мабуть, якби не так, то я би подався десь працювати, не знаю, щось пов'язане з міжнародними відносинами.
Угу. Вам це близьке.
Думаю, що так.
Ну окей, не сидите ви в своєму кріслі, так мушу я в ньому хоч посидіти.
Будь ласка.
<laughs> Стараюся хоча б на цей час посаду <laughs> спробувати і посісти крісло.
Я вас можу навіть на декілька днів залишити, спробуйте.
<laughs> Так, зручне крісло, новеньке крісло, воно тут було
Так, воно було, я не думаю, що воно новеньке, швидше все, воно просто, кажучи, да, не користоване.
не користовуване. Зрозуміло, в ньому рідко сидять. Так, порядок, кажете, навели. Бачу, у вас тут все і сучасна мишка, клавіатура безпровідна, так? А взагалі з комп'ютером ви на ти, чи як у вас справи з ним?
Звісно, як і будь-який сучасний службовець, з комп'ютером ми дружимо дуже навіть хорошо.
Соцмережі ви свої самі поповнюєте, чи хтось <laughs> вам допомагає?
Ні, сам, виключно сам. У мене немає багато соцмереж, я присутній тільки у Фейсбуку і намагаюся сам його і вести.
Угу. Угу, зрозуміло. Добре, так, порядок у вас тут дуже такий ретельний. Телефонами цими ви користуєтесь стаціонарними?
Одним так,
Постійно, так, він працює, а інший, бачу, ні.
інший ні.
Зрозуміло. Добре, порядочок є. Камери у вас тут є взагалі чи немає?
Я про них не знаю.
<laughs> Ви про них не знаєте, так само, як і чіпи прослуховування, так?
Так.
Світильничок у вас тут гарний, бачу, теж є. Можна його перевірити?
Звісно, пробуйте, він працюючий.
Такий, ага, він такий дуже теж лаконічний. Загалом мені цікаво, от вдома робоче місце у вас є?
Так, у мене є маленький кабінет, в якому я працюю після того, як повертаюся з роботи. Звісно, що він в рази менший, ніж цей.
Угу.
Там, ну, навіть я би сказав, дуже маленький, але мені абсолютно вистачає закритися в ньому і попрацювати після того, як приділю певний час родині, коли родина йде спати, а я йду працювати.
Так що ви, словом, цілодобово практично працюєте.
Ну,
Не бачу, до речі, у вас фотографій взагалі ніяких, ні картин, нічого такого зайвого. І фотографій родини теж немає.
Не прихильник такого? У вас взагалі в жодному кабінеті не було фотографій?
Не було в жодному кабінеті, я не прихильник цього, тому що родина – це є щось особисте, як на мене. І не вважаю, що треба виставляти на показ.
Виставляти її на показ, так? Юрій Іванович, у вас син, наскільки я знаю.
Так.
Скільки йому років?
8.
8 років.
Так.
Клас. Як він зараз взагалі себе проявляє, де навчається і який хист у нього вже бачите? Можливо, <laughs> вже щось намальовується?
Навчається в Ужгороді, в 3 класі, в звичайній школі. На рахунок хистів чи хисту, однозначно можу сказати, що він дуже сильно любить футбол.
Угу.
Займається футболом майже щодня, ну, мабуть, окрім неділі. І мені здається, що як на 8 років, то у нього дуже непогані успіхи.
Супер, молодець. А у шлюбі ви скільки років?
9.
9 років, так?
Так. З 2015 року.
Угу. Досить пізно ви одружилися. Не було часу. <laughs> Політика відбирала весь час.
Ми переходимо з... <laughs>
<laughs> Ми мусимо перейти, тому що це теж фрагмент нашої програми.
Так, ну, я не знаю, чи пізно, чи не пізно.
<laughs>
Я вважаю, що вчасно. І, ну, мабуть, одружився я тоді, коли знайшов ту, з якою я хотів одружитися і хотів провести своє життя.
Як ви взагалі любите відпочивати? Тому що все одно іноді хочеться відпочити просто від всього цього. Як обираєте свій відпочинок? Який він?
Ви знаєте, останні 2 роки вкрай для мене змінилася думка на рахунок відпочинку.
Активний чи пасивний?
Майже останній час не відпочиваємо. Раніше однозначно любив активний відпочинок. Це лижі, це гори, походи в гори, по гриби любив ходити. От такий у мене був відпочинок, так.
Угу, то більше такий. А який вид спорту вам ще подобається? Можливо, займаєтесь чимось чи ні? Чи займалися?
Зараз часу займатися якимось видом спорту на якійсь постійній основі нема, але чисто для, скажімо так, підтримки якоїсь форми, то по вівторкам ми з колегами, з адміністрації, з ради граємо в футбол.
Угу. Угу, супер.
Пізно вечором, так.
На вулиці, так? Чи десь у футзалі?
На вулиці.
На вулиці.
На вулиці.
Круто. А дружина у вас чим займається?
Вона лікар.
Лікар?
Так.
Який?
Лікар ультразвукової діагностики.
Дякую вам, Юрій Іванович, за запрошення.
Я вам дякую, що завітали.
Ви дуже <clears throat> приємна людина.
Заходьте ще.
Ми з вами так особисто, ну, якби не близько були знайомі, так? І тепер я вже трошечки вас якби десь розкусила, десь вас розкрила. Тому я вам бажаю завжди залишатися таким же принциповим, таким же відповідальним, цілеспрямованим, щоб у вас все вдавалося і всі ваші реально плани здійснилися.
Дякую вам дуже гарно. Дякую гарно.
Спасибі вам, дякуємо вам, до побачення, до зустрічі. До побачення.